Ну а попри фактично безперервні обстріли та атаки з повітря, харківські електрики продовжують відновлювати лінії електромереж у прикордонних селах.
Із майже півтисячі знеструмлених росіянами населених пунктів Харківщини понад чотириста уже заживили. Як просуваються роботи у одному із таких сіл Прудянці на прикордонні, бачила наша Ірина Антонюк.
Побиті вікна, дірява крівля, немає ані світла, ані газу. Такою пані Вікторія побачила свою хату, коли повернулася з евакуації у рідне село минулоріч. Тоді на вулиці ще трималися нічні морози, тому знайшли буржуйку.
Приїхали ми сюди навесні, топили буржуєчкою, ось вона, ну труби ми зняли. На вулиці вона стояла, готовили їсти, воду гріли, милися, стирали.
Її сусідка Олена вдвох із мамою змайстрували собі пічку на вулиці.
Це наша ексклюзивна печка, так сказати. Піч. На ній ми готували.
Два місяці?
Да. Мама готувала, сиділа тут. Да, тут столик поставили, все це. Дров нас он цілу грушу завалила, поэтому дров хватало, так сказати.
До повномасштабного у Прудянці було майже дві тисячі мешканців. Через запеклі бої виїхали майже всі. Окупанти намагалися селище захопити, та українські захисники не дали. Від цього села до кордону п'ятнадцять кілометрів. Воно було не в окупації, а в так званій сірій зоні. За півроку загарбники потрощили тут всі комунікації і буквально кожну хату. Село настільки понівечене та заміноване, що вперше електриків сюди пустили тільки півроку тому. І по сьогодні вони відновлюють мережі. Електрик Євген всю велику війну працює у прикордонних селах. Кілька разів попадав під обстріли, а якось наїхав на міну, але не хоче про це згадувати. Троє його колег загинули, ще дванадцять отримали поранення, саме коли відновлювали мережі.
Дуже замінована місцевість, там багато мін П Ф М один, і тому, як кажуть, сапери і птахи, і собаки все переносять і перетягують. Тобто наступити це дуже так можливо.
Але попри небезпеку, він з командою продовжує щоденно ремонтувати електроопори та протягувати нові дроти.
Це наша робота, ми відновлюємо лінії електропередач для людей, щоб у людей було світло, щоб вони могли користуватися всім там, холодильником, телевізором.
Пані Олена не приховує радість. Тепер в хаті є світло і готувати їжу можна на власній кухні, а не просто неба.
І електрикам, газовщикам вдячні. Багато людей навіть не вірило, що в нас з'явиться і світло, і газ, і багато людей навіть не питались повертатися, тому що ну, думали, що це без, безрезультатно.
Жінки дуже чекають на сусідів, бо поки на всю вулицю лише дві родини.
Ой, ще й як скучили. А як же? Ми созванюємося, де хто порозкидала судьба.
Електрики підтверджують, що зараз до них чи не щодня звертаються місцеві жителі і просять підключити світло до оселі. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.